Номер дев'ять. Розвивайте свою емоційну інтелігентність. Що це означає? Емоційна інтелігентність – це здатність зрозуміти, управляти своїми емоціями та взаємодіяти з емоціями інших людей. Вона допомагає будувати гармонійні стосунки, знижувати стрес і досягати успіху в особистому та професійному житті. Розвиток емоційної інтелігентності починається з саморозуміння. Це здатність усвідомлювати свої емоції, розпізнавати їх і розуміти, що викликає ту чи іншу реакцію. Потрібно навчитися розпізнавати свої сильні емоції, такі як гнів чи страх, і вміти з ними працювати, не дозволяючи їм керувати вашими діями. Однак не менш важливо й розуміти емоції інших людей. Це вміння слухати, емпатія та підтримка в складні моменти. Коли ви розумієте почуття інших, вам легше налагоджувати стосунки, уникати конфліктів, ефективно працювати в команді. Розвивайте свої навички активного слухання, будьте уважним до того, що говорить людина, не перебиваючи і не роблячи поспішних висновків. Підтримуйте спокійну атмосферу в розмовах, будьте відкритими і готовими до конструктивного діалогу. Емоційна інтелігентність – це постійний процес розвитку, який вимагає часу і практики. Але розвиваючи ці навики, ви створюєте глибокі, здоровші стосунки з людьми та покращуєте власну якість життя. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.